Набридла депресія? Ляжте в домовину. На Львівщині винайшли новий спосіб психологічного розвантаження – гроботерапія. В тутешньому ритуаль- ритуальному бюро відкрили кімнату, де люди, втомлені життям, можуть лягти в труну і подумати про вічне. Чи має лікувальний ефект така процедура, з'ясовували наші кореспонденти.
У курортному Трускавці приймати відпочивальників готові всі, тепер навіть директор ритуального бюро. Туристам він пропонує полежати у труні, щоб позбутись апатії та депресії.
Люди лягають і десь переосмислюють своє життя. Не розуміють, наскільки життя, ну, скажімо, річ відносна.
Поки що це тільки одна кімната із трьома домовинами, однак свою гроботерапію чоловік має намір популяризувати.
Ми зараз е, ведемо переговори з санаторіями Трускавця, бо все-таки краще, щоб цей, е, ця кімната релаксу була не на виробничій фірмі, як у нас, а в санаторії, там, де люди лікуються.
Артур Дикий – постійний клієнт. Кілька разів на місяць приходить полежати у домовині. Музичний супровід гроботерапії – легка музика. Цього разу – пташиний спів. Утім, цей клієнт приходить згадати дитинство.
В селі ми виросли всі одинакові, а дуже любили собі залізти на горище, де були вже заготовлені труни для наших бабусів і дідусів в горосі, з, з мукою, з кукурудзою, і там полежати собі, поспати. І ніхто не звертав увагу, що це власна труна, а просто діти бавилися.
Полежати у домовині послуга поки що безкоштовна, однак черг у бюро немає. Тут кажуть, більшість жителів Західної України забобонні, тому лягати у домовину завчасно бояться. Тож незвичний атракціон переважно відвідують туристи. Здебільшого без зволікань релаксують, лягаючи у труну, і навіть просять накрити їх кришкою. Утім, до такого способу розслаблення скептично ставляться психотерапевти.
Є зустріч зі смертю, і це завжди є стрес. Таке лягання в гріб, я думаю, що це також є достатньо травматично і стресово. Очевидно, стрес може мати і позитивний ефект, але, але є велика вірогідність, що може бути і негативний там наслідок.
На думку фахівця, гроботерапія може бути корисною, щоб подолати страх смерті, але така користь для одиниць. Більшість після такої релаксації можуть стати пацієнтами психотерапевта. Наталка Волосацька, Орест Малькут, Львівщина, Т С Н один плюс один.